Вільного часу не має бути ні в кого. Або зовсім по мінімуму. Сьогодні практика на такому чудесному місці, над схилом, прямо от зовсім трошки схил, дощечки, крок дванадцять, це теж одні з старих моїх, до речі, оці продаються. Тут мідний короткий цвях, кріплення на магнітику, вони такі пофарбовані, зараз я люблю більш натуральні відтінки дерева, але тут так, з іншої сторони там дубова кришка дуже гарна, зараз не покажу. Так що, якщо зацікавлять, бери. Дуже бюджетно віддаю, дуже бюджетно, прямо аж <laughs> майже дарую. Ось дивіться, як цвяхи. Так, заходжу. Заходжу на цвяхи. Ні, ну кайф. Такий вид, друзі, прям хочеться зафіксувати так камеру, щоб це було видно. Але вітерець. <laughs> Штатив може здути. У, друзі, сьогодні, сьогодні крок дванадцять відчувається шалено. Я хочу весь цей марафон такий на тридцять днів пройти по максимуму на крок дванадцять. Може, навіть буду заходити на крок чотирнадцять міліметрів. На десяточках буду практикувати менше. Гострі цвяхи потужно заходять. Хороша погода, не спекотно. Ближче вже час до заходу сонця. І сьогодні дуже цікава тема вільного часу. Скільки його має бути? І чи має бути вільний час взагалі? Ось це основне питання. Тому що от є вільний час. Насправді всіх людей весь час вільний. От, чим ми його займаємо? Звісно, що ведичні писання кажуть, що має бути вільний час для служіння Господа, навіть якщо ти сімейна людина. Тобто занадто багато працювати людина не має. Але от що ми робимо в моменти розвантаження, да, коли попрацював, людина, ну, як зазвичай, повертається там з роботи, що вона робить після цього? В чому є зв'язок з Богом, де духовна практика, чи її взагалі нема, і людина весь вільний час застосовує на деградацію. В такому випадку, друзі, я вам скажу, вільного часу не має бути ні в кого, або зовсім по мінімуму. Тому що якщо людина не розвивається, вона в деградації, її весь час, в принципі, це деградація. Якщо вона зайнята в якусь корисну діяльність, яка корисна хоча б комусь, може ця людина там навіть і здоров'я втрачає на цьому ж заводі, підприємству чи ще чомусь, але якщо вона робить користь для інших, це в принципі служіння на рівні соціуму і для матеріалістичної людини це нормально. От, і коли ти вкладаєшся в інших, ти оце, якби свою дхарму прожимаєш, ти жертвуєш чимось, І теж треба розуміти, а що ми отримаємо, тому що ну от пішов я попрацював на низькооплачувану роботу. Можна, наприклад, влаштуватись на іншу роботу, де ти заробиш в два рази більше грошей за той самий час, або ту саму кількість грошей за менший час заробиш, звільниш собі вільний час. Якщо є потенціал до розвитку, займеш себе чимось, ну, дійсно досконалим. От, тому що якщо, я от зараз дивлюся, от хто такі щасливі люди? Щасливі люди – це ті, в яких кожна секунда життя заповнена розвитком, заповнена служіння іншим людям. Я спостерігаю за гуру, за наставниками, літніми людьми, чим займаються літні люди, які чисто матеріальною діяльністю займаються, сидять, лускають насіння, сидять, критикують, бабулі, дідусі, оце, дідусі, ну, що часто буває таке, що ну, спілкуються з природою, але ж знову ж таки в поневіглавство вони це роблять, виходять рибачити, да, вбивають цю рибку нещасну, лізуть в цю стихію води, куди не треба. Одна, ну, сама брудна стихія, сама брудна їжа, якраз таки, якщо це можна назвати їжею, але люди споживають, це те, що водиться в воді. До цього взагалі не треба торкатися, воно дуже сильно осквернене матеріальною енергією, енергією невігластва. Вода брудна постійно, всі жителі води гадять туди прямо в воду, воно ж нікуди не випаровується, там і залишається. Ну, тобто, трошечки, да, чим займаються насправді літні люди, от подивитися, в яких по факту, ну, більше вільного часу, тому що це здебільшого пенсіонери, а високорозвинені духовні люди, вони постійно зайняті в служінні. Вільного часу ніби нема, а людина щаслива, тому що вона застосовує цей час правильно. І тут потрібно в першу чергу задатися питанням, а що я буду з цим вільним часом робити, як він повпливає на мій розвиток. От. І тоді ми вже думаємо, чи треба взагалі цей вільний час, чи навпаки, ну, попросити в Бога, займи мене, займи мене служінням, зроби так, щоб я був корисний іншим. От в цьому є вища ціль. І я от по собі скажу, друзі, якщо в мене розплановано щось на наступний день, і в мене, наприклад, зранку те-то, те-то, потім те, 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 і щоб все-все встигнути, я розумію, мені треба раніше встати і одразу в діяльність, одразу практика, спілкування з Богом, молитви, потім я одразу йду там, щось змонтував, щось відправив, щось написав, щось відзняв і пішов в цей процес. В принципі, енергія береться в процесі творення. От, тому що ми вже заздалегідь розплановуємо і якби проецируємо своїм розумом, так скажемо, скануємо цей весь план, на себе приміряємо, ага, скільки мені треба енергії, щоб це виконати, та багато треба, можу не встигнути все, але як мінімум постараюсь, і ми діємо. І тоді мій день наповнений, і я щасливий. А коли В мене дуже мало планів на день, я якби цей день відпускаю, і куди я його відпускаю? Я його відпускаю в невігластво, тому що якщо я не думаю про возвишене, якщо я не займаюся духовною практикою, якщо в мене нема активної такої, скажімо, цієї служіння в матеріальному, то о, зараз епоха Калі-юги, вона так впливає на, навіть на високорозвинених людей, що як тільки ми відпускаємо свій фокус уваги від вищого, автоматично скатуємося в нижче. Коли багато вільного часу, в тебе підвантажується багато гнилих, так скажемо, низьких думок, як насолодити себе в моменті, от, і не принести ніякої користі ні здоров'ю, ні іншим людям, ну, тим більше Богу. Тому по собі скажу, чим більше я зайнятий, тим мені краще. Але ця зайнятість має бути якась висока, як мінімум служіння людям на рівні з соціуму. От. В принципі, весь мій спіч, чим менше вільного часу, тим краще. От зараз в мене так. Зараз я можу про себе сказати так. Я спостерігаю за людьми, і, в принципі, це, це логічно. Я можу це приміряти, ну, майже, майже на кожного. От. Тому в погоні за вільний час задумайся, як ти його будеш застосовувати. Коли ти розумієш, що от є вільний час, і я його застосовую правильно, то ну, це класна мотивація, і цей вільний час з'явиться. А якщо ми свій вільний час хочемо там пробухати, ще щось, ну, кому користь від цього? Ти, ти теж собі користі не дасиш. Ну, в моменті якийсь тимчасовий кайф отримаєш, а потім вже ж будеш з'їдати наслідки цього, по здоров'ю вдарить, ще щось, по стосункам. Дякую. Дякую за перегляд. Практика пройшла дуже класно. Перші дві хвилини прям яскраво, а потім прям легко. Я от іду, і як ніби я ні на чому не стояв, тільки зійшов. Ну, кайф, дякую.